Шановні краєзнавці, історики, дослідники.
Ми раді вітати вас на цій важливій події 17-й Всеукраїнській історико-краєзнавчій конференції учнівської та студентської молоді з міжнародною участю «Південно-Східна Україна зі стародавності у ХХІ століття».
Сьогодні ми зібралися разом, щоб розкрити нові сторінки історії, поділитися своїми знаннями та досвідом, а головне – відчути єдність і силу українського духу.
Адже саме ви, молоді дослідники, є рушійною силою змін. Саме ви пишете нові розділи історії нашої країни.
Ви – майбутнє України, і ми віримо в ваш потенціал.
А зараз разом заспіваємо наш державний гімн. Нехай його мелодія наповнить наші серця гордістю за нашу країну.
Увага! Звучить державний гімн України.
Шановні гості, учасники, ми раді оголосити 17-ту Всеукраїнську історико-краєзнавчу конференцію учнівської та студентської молоді з міжнародною участю «Південно-Східна Україна зі стародавності у ХХІ століття» відкритою.
Запрошуємо до слова виконуючого обов'язки директора Українського державного центру національно-патріотичного виховання, краєзнавства і туризму учнівської молоді Наталю Савченко.
Доброго дня, дорогі діти, шановні колеги. Я щиро вітаю вас, учасників Всеукраїнської історико-краєзнавчої конференції учнівської молоді «Південно-Східна Україна зі стародавності у 21 століття». Промайнув рік, і ми знову зустрічаємося з новими учасниками конференції. І нас, дорослих, дуже тішить те, що є у нас небайдужа молодь, яка з року в рік досліджує нові сторінки історії краю свого, культуру, археологію, етнографію. 16 років поспіль не згасає інтерес дітей до пошуково-дослідницької роботи. Дорогі діти, тематика 7 секцій конференції цікава і різноманітна. У вас є можливість поділитися своїми напрацюваннями, послухати інших дітей і, можливо, це вас надихне на нові дослідження. Я бажаю, щоб вам сьогодні було цікаво, щоб конференція пройшла легко і успішно. Я хочу подякувати керівникам дитячих колективів, які вкладають знання і душу у виховання дітей. Велика вдячність професійному колективу Донецького обласного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді, в які в такий важкий час воєнного стану, в надзвичайно складних умовах ви продовжуєте працювати і жодного разу не призупинили проведення цієї конференції. Я бажаю вам успіхів, творчого натхнення і найскоріше повернутися додому. Вдячність Департаменту освіти і науки Донецької військової адміністрації за підтримку колективу Донецького обласного центру туризму. Велика подяка Кіровоградському обласному центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді, які надають можливість працювати своїм колегам. Звичайно, велика вдячність Збройним силам України, всім дотичним до наближення нашої перемоги за те, що нам дають можливість працювати і жити. Слава Україні! Вітаю всіх!
Дякуємо за щирі слова, пані Наталя, та віримо у нашу талановиту молодь.
Слово для привітання надається директору Департаменту освіти і науки Донецької обласної державної адміністрації Тетяні Сідашевій.
Вітаю учасників 17-ї всеукраїнської історико-краєзнавчої конференції учнівської та студентської молоді з міжнародною участю «Південно-Східна Україна зі стародавності у ХХІ століття». Цьогоріч на участь у конференції надійшло майже 200 учнівських робіт. І це є вагомим доказом небайдужості нашої молоді до історії України, активну громадянську позицію та бажання зрозуміти події минулого, які без сумніву впливатимуть на наше спільне майбутнє. Дорогі юні науковці, сьогодні ви пишете новий розділ історії України, і я впевнена, що ваші дослідження і відкриття стануть важливою частиною історичної науки. Ваше глибоке занурення в історію рідного краю – вагомий внесок у збереження пам'яті про життєвий шлях наших видатних земляків і героїв, які віддали своє життя за свободу і незалежність України. Дякую вам за вашу працю та активну громадянську позицію. Бажаю всім учасникам конференції натхнення, успішної роботи та нових відкриттів.
Дякуємо за теплі слова привітання.
А зараз пропонуємо вам переглянути промо-ролик Донецького обласного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді.
Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. Guess we believe it. Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. 'Cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion. Respect. Oh yeah. Here's to the ones that can't imagine. Respect. Oh yeah. Gather round now, look at me. Respect and love the only way. If you wanna come, And me. The door is open up every day. This 1 + 2 rendezvous, all invited. This what we do, how we do. Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. Guess we believe it. Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. 'Cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion. Respect. Oh yeah. Here's to the ones that got the magic. Respect. Oh yeah. Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. Guess we believe it. Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. 'Cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion. Respect. Oh yeah. Here's to the ones that got the magic. Respect. Oh yeah.
Шановні учасники і гості, вас вітає директор Донецького обласного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді Тетяна Пічугова.
Шановні учасники конференції, дорогі колеги, сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати нашу спільну історію та дослідити багатство краєзнавства. Історія – це не лише хроніка подій, але й жива пам'ять про наших предків, про їхні досягнення, боротьбу та мрії. Краєзнавство ж надає нам можливість заглибитися в локальні особливості, зрозуміти культурну спадщину нашого регіону та зберегти її для майбутніх поколінь. Ця конференція є важливим кроком у розвитку нашого розуміння минулого. І я сподіваюся, що обговорення, які сьогодні відбудуться, надихнуть нас на нові дослідження, на відкриття, на співпрацю. Давайте разом розкривати таємниці нашої історії, ділитися знаннями і підтримувати один одного у цій важливій справі. Бажаю всім плідної роботи, бажаю цікавих дискусій та нових знайомств. Нехай наша конференція стане джерелом натхнення та нових ідей.
Щиро дякуємо за сердечні слова. Історія – це не просто сукупність фактів, а живий організм, який формує нашу свідомість і виховує в нас повагу до свого народу та його досягнення.
Хіба можна по-справжньому полюбити свою землю, не пізнавши її минулого? Саме бажання досліджувати історію народжує глибоку прихильність до рідного краю. До вашої уваги представляємо село Прелесне, осередок української культури.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на
Щиро вітаємо вас на нашій щедрій гостинній Донеччині.
Село історично належить до Слобідської України, відоме з XVIII століття, коли виходець з Молдови дворянин Василь Бантиш оселився в цих місцях та заснував слободу Веселу. За легендою, коли пан одружився і привіз молоду вродливу дворянку, вона, побачивши навколишній пейзаж, вигукнула:
Какая прелесть!
На честь коханої дружини поміщик перейменував слободу Веселу на село Прелесне.
Білобока хатина, вкрита очеретом, видатний символ українського села. Хатині більше 100 років, але коли переступаєш поріг цієї святині, зупиняєшся глибоко зворушений, зачарований привітним затишком і ароматом духмяних трав.
Рівень достатку господаря підкреслювала споруджена неподалік від хати комора, у якій зберігалося зерно та різні речі. Стіни складені із товстих дубових брусів. Комора з підлогою, критою галерейкою, яка об'єднана із головним приміщенням двосхилим дахом, критим черепицею.
Однією з найбільших ознак українського пейзажу є вітряки. Вони були місцем, де збиралася сільська громада. Тут можна було почути свіжі новини і старі легенди, познайомитися з гарною дівчиною. Молодь влаштовувала різні забави.
А ну ж бо, хлопці, розкажіть нам, як працював цей красень-велетень.
Така двоповерхова споруда тримається на стільці з двома великими дерев'яними колодами, на якому зусиллями двох-трьох чоловік проти вітру повертався весь вітряк навколо осі. На першому поверсі розміщено комору.
А на другому робочий борошномельний механізм під тиском вітру оберталися крила, закріплені на дубовому валу, і приводили в дію велике колесо і тів, з'єднаний з кам'яними жорнами.
Вітряний млин – це і архітектурна пам'ятка, і втілення інженерної думки.
Мелодійний передзвін запрошує нас завітати до діючої кузні. Дядько, а покажіть нам, як ви працюєте?
Із задоволенням. Кузня місце чарівне, тут багато чого є. І горно горить, і ковадло є, і інструменти є, і ковалі гарні.
Селяни завжди з повагою ставилися до ковалів, як до чарівників-добродіїв. Сюди приходили не лише щось замовити, але й поспілкуватися.
І чого це надумано славити про мене, буцімто я гарна? Брешуть люди, зовсім я не гарна. Хіба ні? Чорні брови та очі мої такі гарні? Ні, такі вродлива. Ой, яка вродлива, диво дивна.
Давай збиратися, бо гості вже на порозі.
Тримай, тато.
Буде пан голова, пан писар, козак Свербигуз, заїжджий певчий з Полтави, знаменито берущий басом. І ще пара достойних хлопців для тебе.
Ой, мамо, тато, гості на порозі.
Заходьте, гості дорогі! День добрий. День добрий.
Добрий день, шановні господарі!
Добрий день.
Зустрічай, дорогих гостей, хлібом з сіллю.
Ось так привітно завжди тут зустрічали гостей.
Тож запрошуємо вас до нашого рідного краю.
Це відео надихає, чи не так? Воно нагадує нам про те, наскільки багата і різноманітна наша країна.
Перемогу здобудемо разом, для нащадків збережемо все. Герої наші, вічна вам слава і пам'ять про вас у віках житиме.
Шановні друзі, вшануємо хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто віддав життя за нашу свободу.
Схиляємо голови перед нашими захисниками. Ми в неоплатному боргу перед кожним з них.
Завдяки їм ми маємо можливість жити, навчатися і мріяти про майбутнє. Низький уклін нашим захисникам. Перемога буде за нами.
У конференції беруть участь 208 юних дослідників з Вінницької та Волинської,
Дніпропетровської та Донецької,
Житомирської та Закарпатської,
Запорізької та Івано-Франківської,
Київської та Кіровоградської,
Луганської та Львівської,
Миколаївської та Одеської,
Полтавської та Рівненської,
Сумської та Харківської,
Херсонської та Хмельницької,
Черкаської, Чернівецької та Чернігівської областей.
а також юні науковці з Грузії, Франції та Люксембургу.
Шановні учасники, вже завтра розпочнеться робота секцій.
Переконані, що плідна робота конференції стане для вас джерелом натхнення та нових ідей, які спонукають вас до ще цікавіших наукових досліджень. Нехай спілкування з колегами надихне вас на нові звершення, а результати вашої роботи стануть вагомим внеском у розвиток української науки та культури.
Секції розподілені за тематиками, які охоплюють різні аспекти історії та культури України.
Дозвольте представити керівників та модераторів секцій конференції.
Секція 1. Південно-Східна Україна в контексті української та європейської історії.
Бережна Світлана Вікторівна, Пічугова Тетяна Михайлівна, Калашнікова Тетяна Сергіївна, Ангелова Ірина Олександрівна,
Секція 2. Історія та археологія Південно-Східної України з найдавніших часів до початку ХХ століття.
Козир Ірина Анатоліївна, Стешенко Олександр Вікторович, Стешенко Наталія Леонідівна, Тур Андрій Юрійович,
Секція 3. Історія Південно-Східної України у ХХ-ХХІ столітті.
Омельченко Дмитро Григорович, Титаренко Дмитро Миколайович, Несторова Наталія Геннадіївна.
Секція 4. Війна в Україні 2014-2024 років очима молоді.
Шехалі Михайло Іванович, Суботін Олег Володимирович, Лисак Тетяна Костянтинівна, Чайковська Марина Володимирівна.
Секція 5. Культурно-освітні процеси в регіонах.
Лисак Лариса Костянтинівна, Корнацький Ігор Аркадійович, Ширяєвська Інга Анатоліївна.
Секція 6. Етнографічні регіональні студії.
Савчук Олег Анатолійович, Непочатова Світлана Федорівна, Ширяєвська Інга Анатоліївна.
Секція 7. Екотуристичний та природно-рекреаційний потенціал регіонів України. Проблеми регіональних ландшафтів.
Погребняк Олексій Ігорьович, Аксенкова Елла Володимирівна, Тур Андрій Юрійович.
На цьому пленарне засідання 17-ї Всеукраїнської історико-краєзнавчої конференції учнівської та студентської молоді з міжнародною участю «Південно-Східна Україна зі стародавності у ХХІ століття» оголошується закритим.
Бажаю вам плідної роботи, цікавих дискусій та нових відкриттів. Нехай ця конференція стане для вас джерелом натхнення і поштовхом до нових досліджень. Все буде Україна!